І так, танкісти, всім привіт, ви на каналі SINOPTIK TV. В даному відеоролику я буду відкривати 150 новорічних китайських коробочок. І, можливо, ви собі дасте зрозуміти, чи потрібно вам їх відкривати, чи ні, чи вигідні вони, чи ні. Тому ми погнали, а ви не забувайте протискати лайкосики і підписуватись на канал. Допомагайте розвивати україномовний контент. Так, погнали, хлопці. 150 коробочок, погнали спершу, відкриваємо. Я хочу, щоб мені обов'язково випав сьогодні КПЗ і ВЗ-111, будь ласочка, дуже треба. Ну, типу, нові прийомчики, хочеться покатати, тим більше вони вроді непогані. Дає всього особистий резерв плюс 50 і резерв ще такий, не цікавить. 75 тисяч срібла, вау! Супер! Гавно. <clears throat> Ні, такі мені коробочки не підходять, якщо чесно. Ну тут гарант, мені напевно випаде гарант, ні? <gasps> 2D стиль, ні, не підходить. Пишіть обов'язково в коментарях, чи будете відкривати коробочки, чи купляти, чи не будете. <laughs> Це дивись поки, ніфіга не випадає нормально. Ну, єдине, що тут ну, трошки гідне, це резерви на срібло і все. <laughs> Резерви. Для чого мені ці? Якщо в мене майже всі танки вже прокачані, які резерви? Ну, типу, для чого мені там? Екіпаж вже вкачаний, все вкачане. І 75 тисяч срібла. Супер. Хоч такі резерви. Уявіть, 75 тисяч срібла. Куди їх? Куди оці всі, це все срібло витрачати? Так, давайте зараз, якщо 25 коробочок. <gasps> Випало, випало, випало! Що це?
Oh, that's hot.
Мієль мені випав!
That's hot.
Я, в принципі, і довольний, і недовольний, тому що в мене є Бураск. Мені випав з якої коробочки це виходить? Зараз подивимось. Статистика. Мені з 10 коробочок випав. Та-та-та. Дякую за підписочку. Мені з 10 коробочок випав прям танчик. Так, 10 коробочок і є прям танк наступна. Але я ж не хочу. Я хочу новий прям танк. Мені, ну, типу, Міель це непогано. Я радий, що в мене буде ще один Бураск. Ні, уявіть, ви купляєте там скільки 10 коробочок і вам випадає прям танк. Гонсало чи оце все? Плювок тільки що був в обличчя.
А цікаво, тут один день прем аккаунта, це типу максимум, та? Тут не випадає по 3, по 7 днів прем аккаунта. Це один день, це от з головою, з потолком, та? Це буде імба кущ. <laughs> Будь ласка. Підняти щити, ну знов цей стиль був вже. Підняти щити за КПЗ, будь ласка, КПЗ, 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 КПЗ. КПЗ, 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 КПЗ. Я хочу, мені подобається цей танк. Мені геймплей подобається. <clears throat> Ну що, в мене таке відчуття, що в мене буде три. Можна сказати, що три прем танка, тобто це практично три гаранта. І тут же ж не поміняєш, як новорічні, типу, от там були китайські, прийти там до якихось різдвяних і так далі. Тут одні й ті самі крутиш і все, і дивишся на це нещастя. Так, давай, самі кращі коробочки, які тільки були. <laughs> Блін, не працює, це заклинання. 75 тисяч срібла. Пишіть, кому випало стільки найбільше срібла. Мені вроді 125. 10 коробочок, 10. Ну, з таким темпом, у мене буде цей. У мене буде ще два гаранта і все. Хоча. <laughs> Блін. 125 тисяч срібла. Давати 700 плюс урона на КПЗ, так в нього альфа не 700 плюс. В нього альфа 400 з чимось там вроді. 400? Чи 420, не пам'ятаю. 500 тисяч срібла на нив. 500 тисяч срібла. Я вже забув, як виглядає, коли випадає прямтанк. Треба нагадати, народ. ВГ. Давай, прямтанчик. Пора вже. Та що ж таке? Як я маю рекламувати ці коробки? Wargaming. Потрібно зараз сипати два прямтанка підряд, щоб я рекламував ці коробки, розумієш? Я не розумієш, бачу. По 5 коробочок зараз буду теж відкривати. Я хочу відкрити вже от гарант. <laughs> Гарант зараз буде. Гарант! Будь ласка, КПЗ, будь ласка, КПЗ. В гіршому випадку ВЗшка. КПЗ, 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 КПЗ. КПЗ. ВЗшка випала, нормас, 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 піде.
Bingo!
Мені випав ВЗ. Так, міняємо, напевно, знову ж таки сервер. Міняємо сервер. Залишилось 90 коробочок. Випало 2 према за, получається, 60 коробок. Йдемо на ЄУ1. Так, погнали. 90 коробочок залишилось, давайте тепер по 5 відкривати. Погнали. Давай прям танк. <clears throat> Прям танк з перших 5. No. 75, 75, 75 тисяч срібла, вау. Вау. Ти мене розчарував, я на тебе так надіявся. Ти подивись. Варто це купляти? Прикинь, ти купив 5 коробочок, тобі випало ось це. Мої співчуття. <laughs> Я так відчуваю, ми прямуємо до гаранта. 3 дня прем аккаунта, вау. Супер. Воно того вартувало. О, прям танк, прям танк. КПЗ, КПЗ, КПЗ. КПЗшка. К. Кущ випав. Кущ випав.
O kurwa!
Мені випав грьобаний кущ. Ладно, це новинка. Це, виходить, він мені випав з якої коробочки? З 19-ї тут, та? Я відкрив 15, 19-ї. Так, ідемо дивитися ще раз. Так я вже відкрив. Я відкрив 80, мені з 79 коробочок випало 3 прям танка. Мені до гаранта, тобто я ще буду мати обов'язково ще один. Ну погнали далі. Погнали. Кущ випав. <laughs> Кущ випав. Нічого, ще поіграємо на них. Давай, ВГ, ну якщо ти хочеш прям, щоб я рекламував, треба видавати КПЗшку. Ну просто без КПЗ не можна звідси, будь ласка. ВГ, забирай слова назад, вибачай. Я тут не... Валентин, вибачай, я тут не до чого. Так, що там на рахунок ВГ? Потрібно КПЗшечку. Це обідно, коли ти відкриваєш 5 коробочок, а там от немає голубого світіння цього. Залишилось 50 коробок. А КПЗшки немає, ну обідно. Залишилось... Що в мене залишилось? 45 коробок, 24 до гаранту, 24 до гаранта. Не цей раз, не цей раз. 19 до гаранта, будь ласка, зараз треба КПЗ. Треба КПЗ, Wargaming, почуй мене. 14 коробок до гаранта. Так, Wargaming, будь ласка, почуй мене, треба КПЗ. Давай, зараз. Та, ти дивись, ладно, це не працює. Wargaming так не любить. Так, народ. Дякую за підписочку. Народ, знаєте, як треба казати? Коробочки ці, в принципі, непогані. Давай, може випасти навіть примтанчик. Тому купляйте. Ні, не купляйте. Не купляйте, не випадає примтанк. <laughs> Так, що в мене виходить? 4 до гаранта, давай по одній. Відкриваємо зараз. КПЗ! А прикиньте, мені випадає Протомакс, це ж буде просто фіаско. 3 до гаранта. <laughs> 2 до гаранта. Мені двічі випав гарант. І двічі не гарант, виходить. Один до гаранта. Все, піднімаємо щити за КПЗ. Всі підняти щити за КПЗ. Гарант. І у нас випадає прям танк.
Гонсало грьобане. У мене випало Гонсало грьобане, ні. Залишилось всього 21 коробка. За 129 коробок випало 4 прямо. Залишився цей. Залишилось 21 коробочка. Немає КПЗ. Не спрацювало, містер Позитив. Ну все, я вже не сподіваюсь. <laughs> Нема КПЗ, ну ти гониш, це скам. Нема. Нема. Ай-яй-яй. 29 до наступного гаранта. Так, підводимо підсумки, дорогі глядачі. 150 коробочок. Мені випало, можна сказати, ну, то, грубо кажучи, 3 гаранта і ще один зверху. 4 прям танка мені випало. Дофіга 2D стилів непотрібних. Ну, може комусь дуже цікаво, мені не. 71 день преміум аккаунта, ну таке, у мене так його багато. 9 мільйонів срібла і 158 штук особистих резервів. Ну, може 400 плюс днів танкового преміум аккаунту, для чого? Не знаю. Отаке от діло. Дякую всім, хто дивився цей відос. Обов'язково не забувайте лайкосики, підписуватись, пишіть в коментарях ваше враження, пишіть, чи ви купляли чи ні. Всім ББ, побачимось у мене на стрімах.